З одного боку Київське море, з іншого Десна і ліс. До Києва 15 хвилин. Майже поруч дача президента. Придбати клаптик безцінної землі тут можна легко.
150 тисяч доларів. Неплохо.
За цей блаженний суходіл йде справжня війна.
Трое милиционеров отключают, электрик лазит на стол, подключает электроэнергию. Вот провода у меня торчат.
Людей хочуть просто зігнати із власної, але такої дорогої землі.
Всех червяков подразумевается тот, кто копается в земле, а вот не так строит будиночки, хатинки, что он всех отсюда вышвырнет. Для меня этот клочок земли был чем-то.
Дорогуща земля біля великих міст – відмінний ґрунт для махінацій. За Конституцією кожен з нас має право на 12 безкоштовних соток землі. І цим правом спритні чиновники торгують направо й наліво. У Вишгородській районній раді на підставних осіб оформили майже 30 гектарів землі.
Лица эти – уроженцы Николаевской области, города Первомайска.
Ось список людей, котрі навіть не підозрюють, що були власниками елітної землі під Києвом, а їх аж 227 осіб. За цим фактом було порушено кримінальну справу, але її з часом закрили. Людину, котра проводила реєстрацію, від нас заховали.
А где регистратор?
Але вже за пару хвилин він опиняється у відпустці, от тільки чомусь розпорядження про відпустку нам дають дуже неохоче.
Це залишається в оргвідділі. Чи це я?
Ні, я вам його залишу. Дайте мені подивитися просто. Чому ви тримаєте його?
Ну, я тримаю, бо ви дивитеся.
Оформити на примарного дядю Васю безкоштовну землю і продати її по захмарній ціні легше легшого. Голова Вишгородського садового товариства «Глядин» Анатолій Козачок – один з розпорядників золотих наділів.
Скільки грошей мені знадобиться для того, щоб отримати безкоштовну землю?
Земля безкоштовно. Ви познайомитеся з кошторисною документацією.
Скільки треба внести?
Там ми по 200 гривень за сотку брали, так.
Оце все, що треба заплатити було за землю.
Це первоначально було так.
Так.
Тобто, а потім ціни трошки геодезія росла, все росло, на даний час.
Ви кажіть мені відразу цифру, бо я її знаю.
Ні, не можу сказати вам.
Поза оком камери ціни на вишгородську землю миттю стрибають за хмари.
Вот эта сумма, это за 4 участка? 128 тысяч. А если налом в долларах?
Це не має значення. Хоч є. Взяли, потом один друг, третий друг, вы вернете свои деньги вот этого на шару такого.
Виходить, знає ціни Козачок, сам він грошей з людей не брав. З клієнтами працювали дівчата-продавчині. Козачки розповідають, вербував їх як справжній полковник.
Ты видишь перед собой мужчину с погонами, мужчину с орденами, сильного, мужественного, который не может предать. Веришь всему, что он говорит.
Дівчата активно продавали землю родичам та сусідам і не знали, що попереду їх самих чекає сюрприз.
Одну и ту же самую землю продает уже десятым людям те же самые участки, одни и те же. Уже год, два, кто три ждет эти земельные участки. На эти земельные участки претендуют люди разного там калибра.
Ця місцина тепер належить, за словами мешканців, колишньому голові податкової служби Криму. Є тут ділянки і прокурорів, і суддів, і міліціонерів, які облаштувалися на дитячих майданчиках і озерах.
Предполагалось вот эта база, это отдыха, да, место для отдыха. Водоймище тут должно быть.
Можете зайти до голови адміністрації, до начальника райвідділу, я по міліції допомагаю дуже багато, до прокурора.
З такими товаришами, звичайно, можна багато чого собі дозволяти.
Я точно знаю, что меня закатают в асфальт. И я не говорю громких слов. Я просто знаю, какие люди брали землю.
Але навіть високі посади не врятують від поборів за право користуватися безцінною київською землею. За внесення до списку членів садового товариства ви маєте сплатити 2,5 тисячі. Потрапивши до списку, ви стаєте дійною коровою. Гроші завжди витрачаються наліво, ніяких звітів не надається. Весь час встановлюються нові побори. Гроші нібито необхідні на благоустрій та реєстрацію. Вони кілька років платили голові садового товариства начебто добровільні побори.
Для якихось меценатств, зокрема для видань книг, як офіційно це говориться, для отримання якихось нагород саме цією людиною, для отримання орденів.
Какой-то, я считаю, самозванец. У нас требуют деньги, неизвестно на что.
Скільки грошей ви втратили?
Порядка 72 тысяч гривен.
Що ви отримали натомість?
Пока ничего, абсолютно.
Ви наче в СІЗО перебували?
Так, було таке. Підставу робили. Ці люди всі звільнені, так, з органів. Це мені вручали нагороду, владика Павел вручав.
Сотні людей і досі платять козачку, аби потрапити в елітне земляне товариство прямісінько під Києвом. Вони все ще вірять у будиночок біля озера. Ті, хто вже збудував хатинку, мають постійно платити за щось іще.
Сдаешь 50 тысяч долларов, у тебя будет свет.
За такі гроші можна придбати власну електростанцію. З ветеранів він вимагає меншу суму, але й тієї в старих немає. У них немає і сил вже гратися в козаки-розбійники. І вони залишають клаптики рідної землі.
Для меня этот клочок земли был чем-то.
Хто знає, до чого дійде садовий голова, стягуючи гроші із своїх жертв.
Новий проект отримав, так, новий проект, який буду зараз 750 гектарів землі освоювати, так? 750 гектарів землі. Я отримав розпорядження вже.
Я когда подъезжаю к дому, за последние полгода я ключ зажигания Не достаю по 15-20 минут. Я действительно боюсь, что сзади кто-то подойдет, и это будут последние минуты, когда я просто что-то увидела.